Сьогодні багато людей, які кажуть: «Е, мені не, не потрібно, навіщо Богові взагалі мої гроші? Е, Він що, е, йому потрібні прям гроші мої? Йому не потрібні гроші. Він дав для цього закон, для того, щоб кожна людина, вона взагалі робила те, що потрібно Богові, а не сама вигадувала, що їй заманеться. Тому в Біблії є Авраам, це, це та людина, яка він є отець всіх віруючих, і ми є його продовженням. Тому якщо він давав десятину, і, і то треба кожному з нас сьогодні також йти по цьому прикладу і робити те ж саме, тому що Бог дав закон, і всі люди, які на сьогодні живуть на, у, у світі, да, вони не живуть, як, як їм заманеться, вони живуть по законам кожного, кожної країни, яка є. І також є закон Божий, і в законі Божому написано, що потрібно людині потрібно давати десятину. І в Малахії для цього Бог написав, що він є Бог і він не змінюється. Тому, якщо Бог не змінюється, то як це треба було робити у Старому Завіті, також це треба робити і у Новому Завіті. Тому хай Бог кожного із вас благословить, щоб ви мали розум і щоб ви розуміли Святе Письмо і дійсно давали десятину, тому що десятина – це закон. І взагалі на цьому законі можна перевірити взагалі, у кого яке серце. У Авраама серце було, він жертвував до церкви, він жертвував до Бога і він е, любив Бога. Тому наша любов до Бога, як мінімум, можна перевірити у цих фінансах, щоб реально розуміти взагалі, що в нашому серці. Ми служимо мамоні чи ми служимо Богові.